І знову всім привіт! Привіт всім грибникам та просто любителям природи та тихого полювання. Сьогодні у нас вівторок, 30 серпня. Вибираємося до лісу. Біжимо ми біля хатів, недалеко. Вон траса, там будинки, село туди попри дорогу. А ми йдемо вон туди в ліс. Називається він Гай. Біжимо тут біля хатів. Чув, що тут пішли масово сироїжки. Люди вже носять сьогодні другий день. Вчора і сьогодні носять по два, по три відра. Кажуть, що пішли масово сироїжка. Попробуємо її назбирати. Ну, якщо будуть попадати білі гриби, то будемо теж брати. Ну, хочеться сироїжок, бо білих ми вже назбирали аж, якщо чесно, цього року дуже-дуже багато. Ну а що нам з того всього буде попадати? Як завжди, буду все вам знімати, буду показувати. Добре, приєднуйся до компанії, погнали разом за чудовими білими грибами і не тільки. Думаю, може ми ще назбираємо щось і попри них. Добре. Так, і буквально я зайшов в ліс. Пройшов я метрів, може, 10 від краю, 15. І зразу нам попадають такі два чудові молоді козарика. Вони теж пішли масово. Ось, будемо трохи брати їх. Назбираємо сьогодні все, що буде нам попадати. Ось таких два. Зараз дивимося, чи чисті, йдемо далі. Так, і зразу пару метрів від казариків попадає нам ціле коло сироїжок. Так що люди не збрехали. Ось одна, там зразу друга, третя, за ним четверта, там п'ята, там шоста, там далі. Знову пішли. Ось такі молоденькі, гарні. Сьома, восьма, там дев'ята в листках, дев'ята молоденька. Так, там далі бачу десята. В общем, сироїжки є. Добре, збираємо, йдемо далі. Так, сироїжки в корзину і тут зразу нам козарики знову два. Дивіться, які гарні. Їх теж повно. Чистим беремо. Ну ці гриби так давно не росли. Давно я не бачу, щоб вони так густо росли. Подивіться. Попадаються нам такі чудові маремухи. Ось тут два. От таких. Поїхали далі, дивіться. Що там о. А тут їх, дивіться, який рядочок. А тут вони один в один. Тако хтось покопав їх.
А, то він хробакливий був. Люди беруть, жарять, так само як сироїжки. О, подивіться, яких є. Отако пішло туди далі, тому їх там, і там по дорозі всюди. Їх тут повно. На одному місці зразу кошик і відро й додому. Ну, але ми ще пошукаємо трошки сироїжок, білих може. Пішов весь гриб масово. Ну що, друзі, знаходимося ми в лісі протягом 2 хвилин, ну до 5 гора. І тут нам вже попадається зразу красень перший. Білий, гарний гриб, дубовик. І ми прийшли в такій пізній годині, зараз на годиннику 10 година. Люди вже перебігли, перерили, а нам ще такі гриби попадають. Подивіться, на самому початку лісу. О, от такий красень нам попався. Я не особо вже сьогодні їх шукаю, але ще так по грибних місцях зиркаю оком. Хочу назбирати я сьогодні сироїжок, ну, але будуть попадати білі. Ми теж беремо, лишати ми їх не будемо. Ось. Це ми пройшли пару метрів, чого ми вже начистили. Ось такий білий. Грибів сіяно, подивіться. Яких тільки не хочеш. Маремухи, сироїжки, козарики. Ну взагалі і білі гриби попадають. Ліс просто встелений грибами. Куди не подивишся, всюди росте якийсь гриб. Всюди, на кожних пару кроків, всюди гриби. Красота. Після дощів пішло тепло, гриб попер. Ось такий красень нам попадає. Добре, зараз ми покрутиться, може ми ще одного знайдемо. Ось такі ще грибочки поперли такі. Синяків купиці. Теж повно, люди їх покопали, поперевертали. Ніхто у нас їх не бере. Ось які. Чуть як не білі гриби. У нас їх чомусь ніхто не збирає. Люди їх копають, але їх повно. Там валяється, хтось перевернув, там росте. Ось там, дивіться, знов скільки. О, знов маремух. О.
Ось тако всюди гриби. Куди не подивишся, всюди гриби, друзі, всюди. Куди не підеш. Кому яких треба, той собі бере. Туди. Ось люди не знають, перевертають, лишають. Не треба перевертати, лишайте комусь. Може, той собі забере. В общем, тако всюди. Куди не підеш, поза любий корчик, попід любе дерево. І всюди ростуть якісь гриби. Отак. Всюди вздовж я перейшов, всюди всіяно грибами. І в такому чудовому барвіночку нам попадається слідущий білий гриб. Така ковдра з барвінку. І граб тут росте. Він біля граба там зазирає. Ось такий чудовий гарний білячок. Таку темну-темну шапочку. Правда, красень. Ух, який в нього звук, послухайте. Як по барабану. Ого. Опа. Це корінні його тримали. Корінні барвінка. Не пускали його. Але піддався. Ось дивіться, який красень. Номер другий сьогодні. В гаю дубовий чудовий гриб. Добре, беремо. В корзині в нас прибуває. Як на 10 хвилин в лісі. Досить непоганий результат. Ось. Добре, продовжуємо. Ну що, друзі, і дійшов я до третього місця з білими грибами. І не прогадав, і зразу нам попадає третій білячок. Ось такий гарний красень нам попався. Вже трошки такий підстаркуватий, але ще піде. Такий нам білий. Корзина у нас вже більше пів кошика сироїжок накришених. Це ми дійшли тільки до третього місця. В общем, хто любить сироїжки, пора йти в ліс за ними, поки вони є. Бо ще буквально днів 5-6 і їх теж не буде. Вони відійдуть. Вони кинулися дуже масово, по лісі їх дуже багато. І, ну як сказати, по чистоті половина на половину. Половину треба викидати, половину попадають чисті. Але воно того варто, диски гарні, молоденькі. Буде сьогодні смакота. Добре, погнали далі. Говорив, говорив, розказував, почистив вон з цього, поставив. Тут ще сироїжку зараз ми заберемо, молоденька гарно перевіримо. А там глиб, а там такий зазирає білий.
Говорив з вами і не замітив його. А там подивіться, який красень зазирає. Правда чудовий? О, зараз фотографія. А він собі тут такий. Ух, зазирай. Як тарілочка. На такій тоненькій ніжці. Ще трошки такий жовтуватий, але ще нічого собі гриб. Добре, беремо, йдемо далі. Так, друзі, тако присів за сироїжкою. Класно знайшов гарно, губенько. А там глиб, а там білий. Зазирає. Хочу нагадати, що я їх сьогодні не шукаю, так аби я їх шукав. Збираю я сироїжки. Ну, як вже попадає білий, то йдемо по місцях. Рівно дойду до тих пір, поки не назбираю всю тару сироїжками. Ось. На тім будемо закінчувати. Але нам попадають ось такі класні чудові ще білячки. Так що будемо ще зазираємо і за ними трохи. О, який чудовий, правда? Який чудовий нам білий попався. Попадає нам такий білячок, але він вже старенький трохи. На такій довгій нозі. Полопав. Вже щорнів. Немає нічого з нього. Хай тут лишається. Хай тут лишається. На розмноження. Так. Ще один. Ще такий нам попадає. О, дивіться. Він собі гарно тут притулився. Ось такий. І підійшов наш похід, друзі, до фіналу. Походили ми буквально приблизно біля півгодини по лісу. Назбирали ми ось тако сироїжок, переміжку, трохи є в рюкзаку, трохи в сумці, повний кошечок. Пару знайшов білих грибів, переважно все сироїжка. Взяв пару козариків, збирав сироїжки, ходили ми біля села в ліс. Ось там ми збирали в тому лісі, зайшли звідти, там і вхід. Обійшов я такий буквально кутик отако і зразу вийшов на цю дорогу. Йдемо додому. Буде нам тих сироїжок. Скільки нам треба, ми собі назбирали. Лишаємо ще комусь. Так, а слідуючий похід у нас буде знову на буковий ліс за білими грибами. Там знову пішов білий гриб. Полізли молоді. Вчора я був, знайшов пару молодих. Назбирав кошечок, так що ми підемо знову. Ну що, на цьому будьте всі здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, до нових зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Все, па-па.